Христос воскрес! Вітаю всіх вас! Сьогодні маємо прекрасну неділю, неділю про жінок-мироносиць. Церква сьогодні в особливий спосіб е, вшановує жінок, бо саме жінки були перші, котрі прийшли до гробу і почули, що з гробу, що він воскрес із мертвих. Вони перші стали свідками Воскресіння, тому сьогодні щиро вітаю всіх жінок, вітаю всіх матерів, всіх дівчат і з цією прекрасною неділею. Бажаємо вам, щоб завжди ви були відважні в послідуванні за Ісусом, щоб завжди ви е, йшли і шукали Ісуса у своєму житті, і аби Він вас випереджував, щоб ви досвідчували себе завжди любленими і доціненими Ісусом. В сьогоднішню неділю про цих жінок-мироносиць ми читаємо прекрасне Євангеліє, в яких, в якому згадуються не тільки е, жінки, але також Йосип з Ариматеї, який просить у Пилата відважно тіло Ісуса, і також згадуємо тих жінок, власне, які йдуть до гробу, аби помазати мертве тіло Ісуса. Це Євангеліє, можемо так сказати, говорить нам про людей, котрі не боялися ризикувати. Людей, котрі готові були е, відважно йти і служити Ісусові до кінця. Тоді, коли учні, коли всі були е, його послідовники, е, розбіглися, його вибрані учні були замкнені під самома замками, е, закриті в приміщенні, тоді жінки йшли до гробу Ісуса і там переконалися, що Він направду є воскрес із мертвих, що Він направду є живий. Хоча відразу в це було повірити неймовірно важко. Не всі є люди такі відважні і готові ризикувати. Про одного такого чоловіка, який боявся ризикувати, я хотів би вам розповісти трохи гумору. Один чоловік вирішив піти в паломництво на Святу Землю. Взяв свою дружину, взяв свою тещу, і вони вирушили в паломництво до Святої Землі. І ось коли вони були там кілька днів, сталося так, що померла його теща. І ось померла теща, потрібно ховати. Організатори паломництва і також ті місцеві вирішили допомогти і сказали тому чоловікові так, що ти маєш вибір, або ти ховаєш свою тещу тут, і це тобі приблизно буде коштувати біля п'ятисот доларів, або ти ховаєш свою тещу на батьківщині, але для цього необхідно перевезення, і це буде приблизно коштувати біля п'яти тисяч доларів. Що ти вибираєш? Ну і цей чоловік подумав, подумав і каже, моя відповідь буде така. Я думаю, що ми поховаємо мою тещу на батьківщині. Ну і цей е, чоловік перепитує його, може вона так заповідала в заповіті, чи просила, щоб поховати її на рідній землі, чи чому ти готовий так е, дорого переплачувати? А цей чоловік сказав, я ходив тут по цій землі е, і чув про одного чоловіка, якого тут дві тисячі років тому поховали, а третього дня він воскрес, вийшов з гробу, тому я не можу так ризикувати.
Сьогодні це, цей анекдот, власне, говорить про чоловіка, котрий не хотів ризикувати, котрий боявся е, ризикнути. Але ми чуємо у Євангелії про жінок і про чоловіка, котрі готові були ризикнути з Ісусом. Тому перше, що, що нам говорить це сьогоднішнє Євангеліє, це чудова неділя, щоб ми не боялися, як ці жінки, попри те, що було багато перешкод, камінь, сторожа, печатка римська, рано-ранесенько, було ще темно, було стільки перешкод, але це не завадило їм, аби прийти і послужити для Ісуса. Не бійся послужити для Ісуса, бо той, хто служить Ісусові, може насправді досвідчити, що Він воскрес із мертвих. Дивіться, те, що то сьогоднішнє чудове Євангеліє показує нам, що жінки прийшли на місце е, поховання, на місце, де здавалося, що історія з Ісусом Христом уже є завершеною. І саме на тому місці, де здавалося, що все покінчено, Ісус своїм воскресінням дав новий початок. Можемо так сказати, що сьогоднішня історія е, є направду історією про те, як е, кінець став новим початком. Там, де здавалося, що все покінчено, Ісус почав все заново. Більше того, Він сказав жінкам, скажіть апостолам, і хай вони підуть у Галилею. А Галилея, власне, це місце, де все з Ісусом почалося, де Він покликав учнів, де дав їм місію, де їх навчав. Це місце, де, де все починалося. Можна так сказати, що жінки шукали Ісуса на кінці, а Ісус через свого ангела повернув їх на початок. Каже, поверніться до свого початку, поверніться до е, своєї щоденності, до того місця, де я був з вами, а я вас там випереджу. Ісус готовий і хоче випереджувати тебе і мене в нашій дійсності, в нашій реальності. Не шукай Ісуса в Єрусалимі, в гробі, його не знайдеш там. Але Ісус є присутній у твоїй щоденності. Він шукає тебе і хоче тебе випереджувати. І може це досвідчити тільки той, хто готовий ризикнути, хто готовий послужити, хто готовий шукати Ісуса. А ти хочеш шукати Ісуса, тобі Він і цікавий. Ти віруєш, що Він воскрес? Я бажаю всім нам, щоб ми мали таку ревність у послідуванні за Ісусом, як мали ці жінки, котрі ризикнули, котрі були дуже відважні, котрі були дуже мужні. Всім нам бажаю мирного неба і таких прагнення і пошуків у своєму житті Ісуса і бажання служити Йому, як ці жінки, чудові жінки, мироносиці. Христос воскрес!